В російсько-українській війні річковий транспорт – це один із найголовніших аспектів, призначених для захисту прибережних зон. В Україні немає потужного флоту, але ситуацію тут частково можуть вирішити катери. У нашій державі є багато водних шляхів, тож для їхнього захисту США передали Україні річкові патрульні катери Dauntless Sea Ark. Вони можуть допомогти в патрулюванні не тільки річок, але й прибережних морських зон. Завдяки стратегічному партнерству зі Сполученими Штатами ВМС України отримали такі 10-метрові патрульні судна. До речі, в Пентагоні наголосили, що їх можна використовувати і в портових районах також, для захисту важливої інфраструктури та об'єктів. Сьогодні, коли в Україні для захисту внутрішніх водних шляхів формується Дністровська річкова флотилія, патрульні катери стануть ідеальним доповненням до неї. Адже основні вимоги до них – це швидкість і маневреність. А ці Dauntless Sea Ark ідеально поєднують в собі обидва компоненти. Dauntless Sea Ark – це алюмінієвий 10-метровий патрульний катер, який може перевозити на собі аж 7 тонн. Його створили в компанії US Watercraft. Це якраз корпорація, що спеціалізується на виготовленні алюмінієвих, сталевих і композитних суден. Вони існують на ринку вже більше 30 років і за весь цей час навчилися робити швидкі і надійні судна. Dauntless вони називають своєю найшвидшою і найбільш високопродуктивною моделлю. Інженерам вдалося розробити дещо специфічний корпус цього катера. Він має широкі зрізи, а підйомні планки забезпечують плавну і стабільну їзду. Оскільки екіпаж цього катера має реагувати на загрози за будь-яких погодних умов, ним однаково легко пересуватися як на спокійній воді, так і під час хвиль. Крім того, в залежності від потреб Dauntless Sea Ark має три варіанти кабіни. Та й загалом, простота конструкції і можливість адаптування зробили цей катер одним із найзручніших в плані використання. Про тактико-технічні характеристики цього катера поговоримо окремо. Ним можуть користуватися патрульні, охоронці та поліцейські. Довжина його починається від 10 метрів, все залежить від модифікації. Потужність у 380 кінських сил дає можливість цьому катеру розганятися до 83 км на годину. При цьому на швидкість ще й впливає сам корпус цього судна, який виготовили з алюмінію. Такі характеристики дозволяють патрулям маневрувати між позиціями ворога, а за потреби навіть обстрілювати вогневі позиції з крупнокаліберних кулеметів. На борту Dauntless Sea Ark аж три таких, і це не враховуючи зброї, яку може перевозити із собою екіпаж. До слова, переміщуватися на цьому катері одночасно і в повному бойовому спорядженні можуть до 6 військовослужбовців.
Модифікацій у Dauntless Sea Ark є чимало. Єдине, що їх об'єднує – гнучкість конструкції. Його можна використовувати і в пошуково-рятувальних роботах, для гасіння пожеж, перевезення вантажів, а обладнавши додатковим озброєнням для охорони і патрулювання. Це універсальний інструмент, яким, крім України, користуються Збройні сили США, ВМС Кувейту, Йорданії, Колумбії та багатьох інших держав. Dauntless Sea Ark відмінно справляється із поставленими завданнями. Для роботи із цим катером ідеально підійде берегова охорона чи будь-які інші правоохоронні структури. Ці системи просто створені для них, адже дозволяють на високих швидкостях переслідувати цілі. Кабіна захищає від негоди, крісла пом'якшують удари судна об воду, а варіанти балістичного захисту і спеціального зв'язку взагалі роблять Dauntless Sea Ark першими у своєму класі. Використання таких суден на річках допоможе зберегти над ними контроль, адже завдяки швидкостям та сучасним електронним системам цього катера ситуація на воді буде під постійним контролем і наглядом. Крім патрулювання, ці системи можуть перешкоджати росіянам будувати переправи через українські річки. Завдяки стратегічному партнерству зі США українські захисники і захисниці тепер можуть протидіяти ворогу навіть на воді.